Українські лицарі. Чи були вони? Мистецтво війни та створення зброї і специфіка використання у бою. У Чернівцях для студентів організували навчально-патріотичну експозицію «Військова історія України», де розповідають про важливість якісної зброї на полі бою, опираючись на звитяжні сторінки української історії. Усі деталі вже за мить.
Сьогодні в одній з аудиторій Чернівецького національного університету панує середньовічна атмосфера: кольчуги, ламінарні обладунки, списи, мечі та щити.
Ну, перше, що вам на думку примінилось в обладунку. А, тому
Студенти отримали змогу торкнутися історичних артефактів та послухати про різні види зброї, які використовували українські вояки у боях.
слов'янський обладунок, який перед вами, це дешевше зробити як меч.
Військовослужбовець Костянтин Костащук розповів, як прийшов до такого виду просвітницької діяльності.
Друге, це її тільки назва. Звісно, ви знаєте, морські свинки, вони дуже класно плавають, але... Під час повномасштабки, коли я вступив до лав Збройних сил, я зрозумів, що десь наші, нашим хлопцям не вистачало мотивації, розуміння причинно-наслідкового зв'язку цієї війни і війни, які відбулись. А вони всі скриваються в нашій історії. Щоб набрати мотивацію для війни, ну, потрібно розуміти свою історію. Це кидальний спис, який називається сулиця. Чому кидальний спис? Його використовували на кидок до тридцяти метрів свого противника, щоб потрапити саме в противника, не в щит. При попаданні в щит, воно збільшувало дуже сильно його вагу, щит доводилось викидати.
Костянтин розповів, зокрема, і продемонстрував, яку стійку займали середньовічні воїни для захисту та нападу.
Що треба розуміти, що притаманне пам'ятати лише одну дату – тисяча сто шістдесят дев'ятий рік. Для того, щоб себе прикрити, потрібно зробити випад і щит подальше від себе віднести для того, щоб більшу частину тіла ви змогли перекрити. Я стану так, щоб було видно. Щоб більшу частину тіла ви перекривали щитом. Є таке, кидають гроші.
Знайомлячись з експонатами, чоловік розповідає, що процес виготовлення одного наконечника для списа займав мінімум годину.
Отак. В той період це специфічна форма руків'я, як краще розвинувся в Візантії чи у нас, не знаю, але треба розуміти.
У той же час для сокири потрібно виділити дванадцять годин безперервної праці.
Візантія – це держава. Перевага сокири перед усією іншою зброєю – це в її універсальності. Нею можна зробити абсолютно все, що ти хочеш. Від будинка до корабля, там, навіть дров наколоти. Зброєю вже це робити важче. Ходять, знайшли, були дуже цікавий меч, правда, чорні археологи знайшли, його вивезли моментально.
Є період бродексів, так званих бородатих сокир, то їх виготовити ще важче.
Тому що тут, окрім знання ковальської справи, ще треба елементарні знання геометрії. Зрозуміти, в якому положенні в тебе буде древко на гарячій сокирі, тобі треба зберегти оцей радіус. Тому що якщо цей радіус буде неправильним, ця сокира буде абсолютно безполезною. Основна її задача не колоти, а різати. Цією сокирою можна людину в обладунку розрізати навпіл. За рахунок того, що з монголами приходять нові технології обробітку металу, у нас е, розвивався пластинчатий обладунок так само, як і...
Далі військовослужбовець розповів про проблеми використання і виготовлення вражаючого з вигляду, але не дуже ефективного в бою меча.
Нам важливо зрозуміти проблематику цього меча. Не вміли правильно закалювати метал. Получалося щось таке. Чуєте глухий дзвін такий? Правильно закаленої зброї дзвін зовсім інший.
Як церковний. Якщо сильніше зроблю. А тут? Ну, за рахунок того, що є висока пружність металу.
Костянтин каже, що битись таким мечем є просто небезпечним для його власника через ламкість металу.
До речі, знаєте, чого те, що його можна відповідно просто зламати? Знаходять... Це long sax, це найдовший. А ще є scrum sax і є просто сакс. Це зламав, коротше, і зламав, коротше, ну ніхто не викидав.
Від озброєння оповідь перейшла до захисту. Чоловік показує, для чого потрібна кольчуга, якщо вона фактично не захищає тіло від того самого списа чи меча.
Це моя кольчуга. Вага її сімнадцять кілограм. Виготовляється вона від півроку до року. Вартість приблизно тоді могла бути від тридцяти до шістдесяти сольду. Тобто срібних монеток отих. Але вона не захищає від списа, і вона майже не захищає від сокири. Тепер яке у вас питання появилось? Нащо? Уявіть, що на всій Чернівці один фельдшер. А, і телефонів нема, ви не дзвонитесь до нього. А нема аптек, нема антибіотика, а нема саме головне антисептика. І кожний незначний поріз для вас може бути останнім. А кольчуга захищає від рублячих, ріжучих ударів.
Всі ми хоча б раз бачили на бойових шоломах роги. Без перебільшень це справляє свій ефект, але цей додаток є абсолютно зайвим і навіть гірше впливає на функції, які повинен виконувати шолом.
Вага його сім кілограмів. Якщо ми зробимо це так, як роблять у фільмах, додамо тут ще роги, то буде вже дев'ять кілограмів. І він абсолютно сидить, як бачите, на шиї. Він хиткий, тобто вся його навантаження йде на шию. Коли б'ють по шолому зверху, вся кінетична енергія, яка не прийняла шолом, вона піде в сторону. Коли будуть роги, то вона піде в шию. дев'яносто відсотків випадків шия скаже хрусь, і все.
Не знаючи минулого, ми не знатимемо, хто є ворог і за що ми воюємо, каже Костянтин Костащук.
Чому розповсюдились на це дві причини? Спорту, вид спорту, який в собі поєднує як бої без правил, та
Дотик до історичних артефактів, таких як кольчуги чи мечі, робить історію більш реальною та відчутною для молоді, ніж просто розповіді в підручниках.
при ударі навіть тупою зброєю можна досягнути
І такі експозиції дають можливість на власному досвіді відчути вагу та міць зброї, якою колись українці боронили рідну землю. Юлія Слободян, теми дня, ТВА.